Тауран за 3000 євро. 2006 рік, 2-літровий дизель на тряпочці, семимісний. Має один підфарбований елемент, то переднє праве крило. Ось так. На дисках легкосплавних. Пробігу 270, 240 тисяч кілометрів. Ну, по тахометру я не дивився на сервіс, ще нічого. А так автомобіль виглядає гарно. Це не він працює, це цей опельок тут тарабанив. Цей, в принципі, тихо працює. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся, можемо привезти. Ціна даного автомобіля 3000 євро. Доставка до Чехії плюс 700 євро. За 3700 буде такий тауранчик в Чехії з 2-літровим моторчиком.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.